Мої вітання. Це марафон на телеканалі ТВ7+, і ми далі стежимо за актуальними подіями країни. Також нагадаю, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на офіційній фейсбук-сторінці телеканалу ТВ7+. Ну а далі ми детальніше поговоримо про film, який, власне, презентують зовсім скоро на Хмельниччині. Це film "Українські сапери. Щоденники війни". З нами на зв'язку режисер, голова кінофестивалю "Бруківка" та член Української кіноакадемії Андрій Заєць. Вітаємо вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте, власне, сьогодні більш детальніше поговоримо про ваш film і почнемо із ідеї його створення, і з чого почалася робота над документальним фільмом, і коли це було.
Восени 2022 року я працював над фільмом "Ukraine'22. Щоденники війни". Туди входили матеріали з перших днів війни роботи волонтерських штабів в Кам'янці-Подільському. Там були матеріали журналістів з Маріуполя, які там перших 2 тижні знімали все, що відбувалося, і вивезли цей матеріал. І я перетворив це як частину фільму, один із сюжетів. І я хотів розмістити там декілька інтерв'ю наших військових з Хмельниччини про те, як відбувалися перші півроку війни. Але цей матеріал ми не використали повністю. Ми зробили такий закритий короткометражний film для військової частини, тобто до Дня волонтера. І виникла ідея вже після створення попереднього фільму "Щоденники війни" вже зробити наступну частину, чи серіал, чи документальний film, розповісти про саперів. Тобто сапери – це ті, хто ще з 2014 року по 2022 рік постійно були на фронті, вони працювали, вони ставили мінні загорожі, вони перевіряли ці мінні загорожі. Вони неодноразово і у 2017, 2021 році були в бойових зіткненнях з сепаратистами. І на Хмельниччині розміщений повноцінний центр розмінування, перший в Україні, який був створений понад 20 років назад. І немає взагалі ніяких сюжетів, ніяких фільмів повноцінних про цю історію. І накопичуючи різні інтерв'ю разом з військовослужбовцями, які приймали участь в визволенні Київщини, деокупації Херсонщини, Донбасу, вони працюють в всіх напрямках, вирішили таку зробити комплексну історію разом з керівництвом нашої військової частини, тобто розповісти цю історію, тобто деякі, які були подвиги, які операції вони виконували, як все починалося. І почав я роботу в вересні 2023 року, і вже в січні цього року робота над фільмом була завершена. На жаль, минулого року я приймав участь в конкурсі Міністерства культури на отримання фінансування, щоб зробити його більш професійним, тобто залучити техніку камери Києва, тобто зняти якісь постановочні кадри, тобто з сюжетом, тобто з акторами, тобто Але, на жаль, там деякі питання були до самого конкурсу, і була відставка міністра культури якраз під цей час, тобто це все відмінилося. Але паралельно я виграв невеличкий грант від НЕТ для кінематографії, грант на сценарії, на техніку, тобто на навчання, тобто це виграло цей грант понад 30 молодих і кінематографістів. Якраз я закупився великою базовою технікою освітлення і мікрофон. І ми почали щотижня, коли прибували різні військові ротації сапери, знімати інтерв'ю. І це було понад 20 інтерв'ю, тобто ми вибрали основне, скомпонували так, щоб було динамічно, цікаво дивитися глядачам, бо це міг бути навіть 10-серійний серіал, але все-таки документальне кіно повноцінне одне. Його легше показати на різних кінофестивалях, його легше показати на телебаченні і в кінотеатрі. І в січні він був завершено, і якраз так вийшло, що першими його показали по другий день повномасштабного вторгнення Республіки. То якраз за участі ірландських саперів, адже там відбуває є штаб ірландських саперів з України, з всієї України сапери якраз минулої осені приймали участь там в тих навчаннях, тобто всім сподобалося. І ще декілька доробок було, і вже ми готові представити.
Ви сказали, що кошти, власне, це був грант від Netflix спільно з Європейським Союзом. Наскільки складно було його виграти? Що потрібно було для цього зробити?
Насправді не складно, тому що після 24 лютого 2022 року вже в квітні, вже через 2 місяці після початку повномасштабної війни, з'явилося дуже багато програм для журналістів, для кінематографістів, для України. Перші програми були там спільно з Українською кіноакадемією для тих, хто опинився за кордоном, тобто для проживання або для продовження робочого процесу, а для тих, хто в Україні вже на початку літа 2022-го вже були перші програми, тобто для зйомок документальних фільмів про війну, тобто сюжетів, взагалі продовження професійної діяльності, адже будь-яке державне фінансування обірвалось, а телеканали великі об'єдналися в телемарафон, і тобто вони централізовано випускали різні сюжети, а не було можливості для творчості. І вперше я спробував минулого року, тобто в мене вже був доробок, в мене вже були попередні фільми, сюжет, який я знімав про повномасштабну війну, тобто, і я писав, що це буде продовження, тобто є вже деякі відзняті інтерв'ю, які ми їх показати, тобто, і цей грант було виграно, тобто, і І Будинок Європи, House of Europe, він програми і на festival робить, і на кіно, і на архітектуру, на культурну спадщину. І вони вже спільно з Netflix видають в Україні і спільно з посольством Німеччини в Україні десятки, там, можливо, вже й сотні грантів, тобто невеличкі, тобто для продовження діяльності. Ну, це плюс, тому що вже готові фільми вони будуть на своїх ресурсах рекомендувати і показувати. А щодо самого сервісу Netflix, тут трішки важче, тому що вони вже купують вже знане великобюджетне кіно, або це вже може бути якесь фестивальне кіно, яке вже обійшло всі центральні festival або festival класу А, або фільми, які зібрали великий бокс-офіс, але до маленьких фільмів ще не дійшло, але, ну, можливо, якийсь вже наступний фільм можна буде туди просунути, постаратися, бо зараз всі хочуть стрімінг, тому що частина кінотеатрів в Україні закрита, але як ми бачимо, останній фільм навіть про Кузьму Скрябіна, «Я Побєда і Берлін», зібрав за два вікенда 30 мільйонів гривень, ну, це тільки два вікенда, тобто українці Західної і Центральної України все ж, незважаючи на повітряні тривоги і обстріли, йдуть в кінотеатри, і цікаве українське кіно збирає касу, тому все-таки ще хочеться і в кінотеатрах показувати.
Ми ще про команду детальніше хотіли у вас запитати, якою ви командою працювали над створенням документального фільму "Українські сапери. Щоденники війни"?
Перш за все, мені допомагала Ольга Поворознюк, вона головна пресофіцерка Центру розмінування Podillya. Тобто вона володіє всією інформацією, мені дали доступ до архівів військових, тобто за останні 20 років, тобто як відбувалися навчання, як відбувалися тренування і за кордоном, і в Україні. І проте вже як під час повномасштабної війни з-за кордону сюди приїжджали військові навчатися вже в наших саперів. Це десятки годин інтерв'ю. На початку мені допомагали мої колеги-оператори Іван Трач і Богдан Закордонець, частину інтерв'ю, яке ми відзняли в 2022 році. Потім я вже сам, тобто, основні кадри знімав, і багато було архівних матеріалів, які знімались в самій військовій частині. Самі військові знімали, тобто присилали сюди з виконання різних бойових завдань. І це і кадри з тренувань, які знімали оператори з Києва для різних рекламних роликів на телебаченні і просто для архіву. Тобто це був великий об'єм роботи, можна так сказати, це 4 терабайта інформації і, ну, майже там 40-50 годин, тобто, що потрібно було передивитися і порізати.
Ну, документальне кіно – це не художнє кіно, тут в основному потрібно скомпонувати матеріал, зібрати його і побудувати історію така, щоб була цікава, компактна і інформативна, і несла в кінці якийсь сенс. І іноді тут цей film буде важко дивитися, тому що є спогади військових про побратимів, є спогади про важкі операції ще до початку повномасштабного вторгнення, про те, як з міжнародних місій ООН вони вже приїхали в Україну і зразу поїхали на схід України в АТО, про те, як зустріла їх війна в перші хвилини навіть на Донбасі повномасштабного вторгнення. І це все розповідається, і головний посил про те, яка важлива роль сапера в будь-якій війні, особливо україно-російській, тому що сапер – це той, хто йде завжди попереду при наступі, і при відступі він йде останній, тому що заміновує свою територію. І коли відбувається штурм, то сапер не тільки йде перший, він ще й приймає участь в цьому штурмі і прикритті позицій. І це є свої думки, це всі є емоції, спогади кожного з героїв фільму. Тобто цікава інформація про те, як саме була зупинена колона військової техніки при наступі на Київ, про те, як що відбувалася підготовка при деокупації Херсонщини і форсування річки Дніпро в нас на Хмельниччині. І дуже багато цікавої інформації. І думаю, зараз у нас таке невеличке юридичне буде питання отримати свідоцтво національного фільму для того, щоб ми могли показувати його в кінотеатрах. Тому що у нас є прем'єра в кінотеатрі, відбудеться така загальна з учасниками, всіма бажаючими, але хотілося б і також надавати іншим кінотеатрам можливість показувати і на Хмельниччині, і на Західній Україні фільм, і вже пізніше вже і на телебаченні.
Власне, ви спілкувалися із військовослужбовцями, говорили про те, що це десятки годин, власне, інтерв'ю записаних. Наскільки відверті були військовослужбовці, наскільки вони відверто розповідали про свою роботу і чи про все можна було говорити, враховуючи, власне, особливості цієї професії?
Ну, насправді важкувато, адже вони вже одразу починаючи говорити, вони думають, так, це не можна розповідати, це залишимо на післявоєнний час, до перемоги, тобто цю інформацію.
Угу.
І вони завжди переживають, о, а ми ж зараз це розповімо, а росіяни це побачать, скачають і дізнаються це. Але насправді все розповідається і на телебаченні, і навіть забагато, тому ми більш були такі особистісні історії, і особливо тема підготовки, як це відбувалося. Розповідають, і ну, тут головне з цього всього вирізати. Тобто кожне інтерв'ю було близько однієї години, півтори години з кожного військового, і, як я раніше зазначав, тут можна було б зробити цілий 10-серійний серіал, тобто про ці всі історії. Але потрібно треба було вирізати. І фінальний варіант – це 1 година 36 хвилин film. Тобто компактно перших 30 хвилин це ми дізнаємося про всі міжнародні операції, починаючи з 2000 року по 2011, Ірак, Афганістан, кордон Іран-Ірак, Косово, тобто де наші військовослужбовці приймали участь, про те, як була заснована перша в Україні кінологічна служба по пошуку мін на Хмельниччині і так далі. Далі ми плавно переходимо на період антитерористичної операції і те, як наші військовослужбовці до цього готувалися, як вони приймали участь в цьому всьому і в наступах, контрнаступах, і мінуванні території вже після різних домовленостей. Ну і далі вже третій акт – це вже війна. І, можливо, не все було розказано про повномасштабну війну, адже частину матеріалу все-таки я залишаю на наступний film, який, можливо, буде пізніше, вже ближче до перемоги, тому що вони розповідають це все, але потім вже після інтерв'ю просять, можливо, це все ще не показувати, ці всі історії. Але вони готові, тобто вони хочуть, особливо про побратимів розказати, яких вже немає, тобто, щоб це було в історії. І думаю, це не перший, не останній film, який я працюю з військовими, і буде далі. Вже хочеться і більше про різні військові частини розповісти, про різні подвиги, різні інші спеціальності і так далі.
Пане Андрію, отже, якщо говорити про роботу над документальним фільмом, власне, які особливості роботи із боку режисера?
Ну, тут головна історія, щоб розказати її правильно, щоб вона була цікава для глядача і щоб воно було розказано правильно. Тобто є маленький досвід, ну, в основному мій весь досвід аматорський, тому що я займаюся монтажем і відеозйомкою ще з шкільних років, ще коли були телефони, перші з відеокамерою, потім після 11 класу я в університеті багато знімав і короткометражні фільми, і документальні фільми. І паралельно я вже працював над різними фестивалями, там такі як Республіка, Форпост рицарський, тобто я знімав і документальні сюжети, тобто як це відбувається, і інтерв'ю, і вже розповідав історії вже пізніше і в різних різноманітних журналістських конкурсах на телебачення. Накопичуючи цей досвід і паралельно дивлячись, як реагує публіка і на різних фестивалях, тобто з цими фільмами, і в кінотеатрах, тобто ти вже розумієш, що цікаво глядачеві, де він виходить, і потрібно з цим всім працювати так, щоб особливо, якщо розповідати історію про військових, про повномасштабне вторгнення і про злочини росіян, тобто це ще потрібно робити так, щоб це було цікаво і закордонному глядачеві, адже працюючи над фільмом «Українські сапери», я одразу кожне інтерв'ю одразу субтитрував англійською мовою, тобто робив версію повністю всіма титрами англійською, щоб першочергово надіслати на різноманітні фестивалі.
І насправді, можливо, трішечки важче в плані роботи, монтажа, можу працювати над документальним кіно, тому що це десятки, можливо, іноді сотні годин відзнятого матеріалу, архівів, аудіо, які потрібно скомпонувати так, щоб це виглядало як єдина історія. Але працюючи над художнім кіно, вже важче з бюджетом і всі інші, тому що коли ти знімаєш, в тебе вже є сценарій, ти вже по цьому сценарію просто робиш по плану. А в документальному кіно потрібно експериментувати, потрібно підбирати, і іноді інтерв'юєр не завжди може розмовляти так, як він розмовляє на телебаченні. Тобто потрібно якісь слова склеювати, іноді букви склеювати в цих словах, тому що щоб це виглядало приємно для слухача і глядача. Тому, ну, для мене це завжди важко, але завжди хочеться це робити, монтувати і щоб показати комусь.
Насправді film "Українські сапери. Щоденники війни" уже має і перші перемоги на конкурсах, і має номінації. Про це детальніше поговоримо. От в Тернополі відбувся конкурс Всеукраїнський форум громадянського суспільства «Рік незламності» і відбулось нагородження фіналістів конкурсу «Золотий фліп-чарт». Film отримав перше місце. Розкажіть про цей досвід.
Це було минулого року, це «Ukraine'22» був film «Щоденники війни». Тобто, ну, це він багато був фестивалів. Ми отримали невеличку відзнаку в Франції на 4-му Cannes Sevens Art Awards, де було можливості виїхати, і наша волонтерка з кінофестивалю «Бруківка» вже навчається на другому курсі університету в Франції.
Угу.
Вона приїхала, акредитувалась на Каннський кінофестиваль і на кіноринку, вже той інший фестиваль, який був представлений на стендах, тобто провели нагородження. І також ми показувалися і за кордоном, невеличкому африканському фестивалі в Нью-Йорку 24 лютого в нас був показ. Це завжди на кінці лютого тиждень африканської культури, і так співпало, що вони показували цей film в рамках конкурсу якраз до другої річниці. Ми нічого не виграли, адже в основному була ставка на африканські фільми і режисерів з Нью-Йорка, але було дуже приємно, що нам написали і що film було показано, і ми записали невеличкі звернення англійською мовою до глядачів. І цей film існував як і серіал по 20-30 хвилин повними версіями інтерв'ю, і існує як документальний film повноцінний, він викладений вже на Ютубі. Ну, багато було форумів, фестивалів, але все ж короткометражне ігрове кіно легше просунути на фестивалі, особливо якщо це жанрове. Це якщо це жахи, якщо це експериментальне кіно, драма, комедія, екшен. Тобто На фестивалях США, Європи їх безліч, там сотні фестивалів, легше. Документальне кіно трішечки важче, але теж досталь фестивалів за кордоном. Але все ж таки треба знайти ту тему, яка цікава під кожен festival. Адже, ну, з 10 фестивалів, навіть можна не з 10, з 20 фестивалів, може один festival вибрати твою роботу. Потрібно постійно десь надсилати, постійно, щоб цей film побачили. Також в Україні, якщо брати попередній film "Щоденники війни", якраз "Ukraine'22", який в Тернополі взяв золотий фліпчарт, після того він отримав премію від Міністерства регіонального розвитку в конкурсі "Кращий сюжет", навіть одна із серій, тобто якби частина цього фільму про децентралізацію. Тобто там було розказано про діяльність волонтерів, про діяльність місцевого самоврядування на Хмельниччині, як почали діяти на початку повномасштабного вторгнення і так далі. Зараз я надсилаю цей film на деякі фестивалі, але все ж таки я зараз переключився на українських саперів, і ми вже маємо три покази. Перший, як я зазначав на початку, на Кіпрі, другий був в рамках Victory Cinema по Victory, festival, ініційований президентом України до другої річниці повномасштабного вторгнення. Він проходив з 23 лютого по 28 лютого. У нас показ відбувся в Українському домі 27 лютого. Ми приїжджали разом з командою військових нашої військової частини. На показі перебували військові з Києва. І вже третій показ у нас зараз відбувається в рамках вже п'ятого Cannes Sevens Art Awards в Франції. Це в гібридному форматі він проходить, і нагородження теж буде в травні під час Каннського кінофестивалю. І ми є стрічка з України, яка була там відібрана. Хоча там є в команді українці, і вони завжди роблять ставку на українське кіно, особливо у 2022 році, коли мої оператори і виконавці головних ролей "Битва за Україну" короткого метру їздили, отримали дозвіл від України і виїхали на показ в кінотеатрі в Каннах. Тобто, і зараз якраз фестивальний сезон починається. У нас відбудеться перший офіційний прем'єрний 4 квітня в Кам'янець-Подільському кінотеатрі "Дружба". У нас буде невелика виставка, тобто лекція діяльності саперів, тобто ми покажемо обладнання, ми покажемо роботизовану техніку, якими працюють наші захисники на фронті. У нас буде тематична фотозона і показ фільму. На жаль, всіх глядачів ми не можемо зібрати, буде частина військових і журналістів, і глядачів. І ми плануємо вже після прем'єри вже домовитися з кінотеатрами, отримати повноцінний пакет документів, тому що згідно закону кінопоказу Зараз є нормативи, щоб не було росіян або людей, які під санкціями в фільмах, і тобто це потрібно подати документи про цю команду юридично, в нас такого немає. Тобто, і тоді ми вже маємо право показувати в інших кінотеатрах, вже і з продажем квитків. Тобто, хоча нам продавати квитки не потрібно, поставити якусь благодійну скриньку, якісь так збирали для потреб захисників, які там потребують то місто. І вже після показу в кінотеатрах і фестивалях плануємо, можливо, в кінці травня, а в червні вже організувати показ на національному і регіональному телебаченні.
Чи військовослужбовці, які брали участь у зйомках, бачили уже film до прем'єри? І якщо так, то які у них враження?
Тільки двоє бачили, тобто один із героїв фільму, який їздив з нами на прем'єру до міста Київ, і начальник військової частини. Тобто, ну, потрібно все одно було проводити якісь коригування, тобто і разом з силами підтримки на штабі в Києві, тобто, щоб вони переглянули, щоб що можна показувати, що потрібно, можливо, на якісь деякі слова чи локації цензура, тобто це необхідно під час війни, і там, ну, 30 секунд вирізали з фільму, тобто про те, що не потрібно знати зараз нікому. І, ну, в основному всім сподобалося, тому що коли військовий дивиться, він дивиться, так, той то розповів, так, ну, це майже на догану тяне, а той то розповів, а той не розповів той. Тобто, коли ми військовими, тобто, коли ми знімали інтерв'ю, було ще 2-3 військових, тобто, які доповнювали іншого військового, що, можливо, він щось опустив, чи щось інше було, тобто, і це мала бути правдива, повністю цільна картинка, тобто, коли якщо декілька військових розповідали про одну операцію, тобто, щоб це все відповідало. Тому в основному сподобалося, і ті глядачі, які ми показували і в Києві, і на Кіпрі, тобто була українська діаспора, і закордонні сапери, тобто їм це сподобалося також, і сказали, що це не пропагандистський фільм, як буває, а просто те розповідається, як працюють сапери і що їх чекає. Адже ця робота для саперів не завершиться після перемоги, це буде ще 50 років. Ми бачимо, як зараз Друга світова і Перша світова закінчилися ну, скоро вже взагалі Перша світова вже понад 100 років, тобто закінчилась, Друга світова теж 80 років. І зараз знаходять міни, знаходять снаряди, які є в городах людей на Хмельниччині, Західній Україні, які залишилися після цих двох воєн. А представте, що буде після цієї війни, тому що та кількість снарядів, та кількість мін, ну, жодна війна в світі, в історії теперішній не було стільки випущено ракет і по калібру, мін було заміновано. Це, мабуть, і будуть цілі покоління буде навчатися, і ще через покоління буде розміновувати.
східну і південну частину України. Тому важливо було розказати цю історію, тому що роль буде важлива ще через 5, 10, 20 років сапера, і наш досвід вже переймають всі країни світу.
Після прем'єри у кінотеатрах і на телебаченні, чи плануєте розміщувати документалку у вільний доступ?
Я думаю, да, хотілося б якісь, можливо, великі ютуб-канали чи військове телебачення України, що профільне відноситься, тому що хотілося б, щоб всі почули цю історію, але це вже буде видно згодом, тому що чи буде доцільно розміщувати його, чи буде краще проводити частіше якісь благодійні покази, тобто для збору наших військових чи волонтерів, чи волонтерські організації.
Угу. Угу.
Тобто, як ми робимо з попередніми фільмами, які ми розміщуємо онлайн. Тому покажемо на телебаченні, а далі вже буде видно, тому хочеться якось до кінця року зробити покази, а далі, можливо, на каналі військової частини або на власних ресурсах це все розмістити.
Дякуємо, пане Андрію, що доєднались до марафону ТВ7+ і поділилися деталями того, як відбувався процес створення документального фільму "Українські сапери. Щоденники війни". Нагадаю, що з нами на зв'язку був режисер та голова кінофестивалю "Бруківка", а також член Української кіноакадемії Андрій Заєць.